Я ще до сих пор не почула ні одного слова "мама". Дуже важко тако. Плюс я 24 на 7 я біля неї. Я не можу нікуди ні вийти, нічого зробити сама, тому що.
П'ятирічній Саші Панченко із Гадяча діагностували аутизм, епілепсію та вроджену ваду серця. Мама дівчинки Юлія Панченко розповідає, що до 33-го тижня її вагітність проходила нормально, але після її поклали до лікарні на збереження до кінця вагітності. Вперше Юлія помітила, що із донькою щось не так, коли їй виповнилося 6 місяців. З того часу життя мами і доньки розпочалося у лікарнях. До 3 років дівчинка приймала протисудомні препарати.
У нас також було підтверджено вроджену ваду серця, вторинний дефект міжпередсердної перегородки, два потоки і рекомендована операція. Але, на жаль, в зв'язку із тим, що в дитини неврологічні проблеми, вчасно провести операцію ми не могли. Наразі наші кардіологи в центрі Амосова, в лікарні Амосова, дали дозвіл на проведення операції, так як неврологія трішки дала змогу зробити цю операцію.
Нині родина збирає кошти на оклюдер – імплант, який може закрити отвір у міжпередсердній перегородці серця. Вже зараз кров із серця дівчинки надходить до легень і може спровокувати інсульт. Тож цей імплант життєво необхідний для дівчинки. Саша любить гойдалки, мильні бульбашки та льодяники. Допоможіть Саші та її мамі. Кожна гривня важлива для того, щоб Саша жила далі. Реквізити до збору в описі до відео.